сорок сім тисяч сто двадцять сім квадратних метрів. Тарасівка, містечко таунхаусів, вже повністю закінчені всі ремонтні роботи. Це власна парковка, вона у кожного по документам іде на ділянці. І місце для відпочинку з тильної сторони зараз вам покажу. Чотири спальні кімнати, одна з яких знаходиться тут на першому поверсі. Кухня, вітальня, столова сорок квадратних метрів і якраз місце для відпочинку, про яке я вам казав. Зараз покажу ще планування другого поверху. Додам, що знаходиться Тарасівка по Одеській трасі десять кілометрів від Києва. Дуже зручна локація, поруч зупинка, садочок, магазини та все інше, що потрібно для життя. Одна, друга і третя спальна кімната на другому і, нагадаю, четверта на першому поверсі. Тут така велика ванна кімната. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.